Святкового настрою як такого нема, бо війна, а так взагалі. Ви маєте на увазі, чи варто його святкувати, чи варто започаткувати нове свято для наших українських жінок?
Так. Да.
Ну, мабуть, все-таки варто. Виходний в смислі того, щоб жінки не працювали.
Да, на державному рівні, як зараз, це вихідний день.
Я думаю, ні, вистачить відсвяткувати ввечері. <laughs> Кому треба, той сам собі свято влаштує. Ні, не потрібно зупиняти роботу.
Ви вважаєте 8 березня святом?
Так, це Міжнародний жіночий день. Воно до Російської Федерації ніякого відношення не має. Це Міжнародний жіночий день.
І скажіть, будь ласка, це має бути свято на державному рівні з вихідним?
Так, як завжди.
Тобто ви проти того, щоб щось змінювали?
Та я б хотіла, щоб, да, дійсно звертали увагу не тільки на чоловіків, щоб гендерна рівність була.
Скажіть, будь ласка, ви вважаєте 8 березня святом? Святкуєте?
То я знаю, мені кожен день, щоб було свято, було б хорошо.
А ви вважаєте, це має бути свято на державному рівні? Вихідний день?
По ідеї, да. Я вважаю, що да. Що повинно бути вихідний, і воно
Ну, жінок же ж треба якось уважати, обожати.
історія це саме, а історію людей, знаєте, тим більше нашу історію не відміняти.
Отміняти праздники і так нам отмінили, що тільки депресія пре в людей.
Так що ми вважаємо, що 8 марта, моя точка зрения, то я 8 марта не відміняв би.
А що ні? Якщо жінок любимо, значить, повинно бути.
Ви вважаєте 8 березня святом?
Конечно, это же женский праздник.
А скажіть, це має бути вихідний на державному рівні?
Думаю, да.
Дякую. Ви вважаєте 8 березня святом?
8 березня? Я б не сказала, що сильно. Мені однаково. Чи є воно?
Скажіть, це має бути вихідний на державному рівні?
Ні.
Ні. Має бути звичайний робочий день, так?
Да.
Дякую.
Так вважаю, але і День Українки теж.
Це має бути вихідний на державному рівні?
Мабуть. Там побачимо, як воно буде.
Дякую.
Ну, для жінок потрібно, щоб було.
Скажіть, будь ласка, ви вважаєте 8 березня святом?
Да, вважаю. Як і раніше вважала, так і вважаю.
Це має бути вихідний на державному рівні?
Да.
Вважаєте 8 березня святом?
Ну як же? Да.
Це має бути вихідний на державному рівні?
Ну я не знаю, як вже затвердять.
То скажіть, будь ласка, ви вважаєте 8 березня святом?
Ну, воно було завжди ж праздником. Міжнародним, це не то, що українським, міжнародним женським днем, звісно.
Ви вважаєте, це має бути вихідний на державному рівні?
Думаю, що так. Да. Все-таки воно було, як то кажуть. Ну, должно бути, мені кажется.
Дякую. Вважаєте 8 березня святом?
Да. Ми привикші до 8 березня, тому так.
Це має бути вихідний на державному рівні?
Ну, вихідний можна і не робити, ну, святом, я думаю, можна залишити.
Ви вважаєте 8 березня святом?
Ну, як такове не вважаю, але жінок привітаю. Ну, я складно сказати навіть.
Скажіть, це має бути вихідний на державному рівні?
Ні.
Має бути звичайний?
Наш це вихідний, тим паче в ці часи він не має бути вихідним. А привітати жінок, хоча насамперед привітати жінок можна кожного дня. Та й треба вітати кожного дня. По вихідним десь їздити, привітати, дарувати часто можна і квіти дарувати, і подарунки. А саме якийсь день, і тільки в цей день згадувати про жінок, це якось негарно. Та й це. Ну, Кремлі хай згадують один раз і дають їм шуби. Та й все.
Ви вважаєте 8 березня святом?
Так.
Його повинно святкувати на державному рівні?
Я думаю, що так.
Це має бути вихідний.
Ну, да, хай буде так.
Скажіть, будь ласка, ви вважаєте 8 березня святом?
Ні.
Тобто і святкувати його на державному рівні не потрібно?
Ні.
Проти вихідного дня, але так як воно є міжнародним святом, ми, наприклад, на це не можемо вплинути. Тому хай свято залишається. Але вихідний не має бути, тим більше під час війни проти вихідних.
Ви вважаєте 8 березня святом?
А можна я не буду коментувати? Ну, можна, тому що я друге свято святкую по релігійній точці зору.
Дивіться, це таке питання, на яке можна дискутувати дуже багато, тому що неважливо, яке це свято чи звичайний день, важливо приділяти увагу своїй другій половинці в не свята.
Думаю, що це дійсно є свято, оскільки ми повинні увагу приділяти своїм жінкам, матусям, своїм другим половинкам. Тому я вважаю це святом, так.
Хлопці, можна одне запитання вам? Скажіть, будь ласка, ви вважаєте 8 березня святом?
Ну да, такое.
Ви вважаєте, це має бути вихідний на державному рівні?
Ну, смотря як. Можна. Ну, типа, да.
Так.
Да. Чого? А чого ні?
Його треба.
Чого ні? Це ж міжнародне.
Скажіть, будь ласка, це має бути вихідний на державному рівні?
Це таке питання. На державному рівні? Ну, може і так. Може.
Взагалі-то свято, но можна, як сказати, і без виходного. Можна його і без виходного. Просто ми для себе знаємо, чоловіки наші знають, і слава Богу.